Вони знову б'ються. Масова сутичка сталася сьогодні у Верховній Раді під час виступу прем'єр-міністра. Арсеній Яценюк відповідав на запитання депутатів, коли Олег Барна з фракції «Блоку Петра Порошенка» спробував стягнути його з трибуни. А вже самого Барну стали бити депутати з прем'єрської фракції «Народний фронт». Президентські соратники вибачилися перед Яценюком, а Барну виключили з фракції. За боєм від початку і до кінця спостерігала Марія Васильєва.
Замість звіту уряду, який мав відбутись сьогодні, у парламенті вирішили обмежитись виступом прем'єра, бо уряд не дотримався процедури і не надав письмовий звіт, а міністри не доповідали профільним комітетам. Уникнути чвар довкола відставки, в яку хоче відправити коаліційний уряд частина депутатів, у будь-якому разі не вдалося б. Арсеній Яценюк навіть іронізував над недоброзичливцями.
Все, що добре, це заслуга народних депутатів України. Все, що погано, це відповідальність персонально прем'єр-міністра.
Але звітував прем'єр, звісно ж, головно про успіхи. Економіка, попри складне становище, за останні місяці вийшла з від'ємних показників і почала потроху зростати. На рахунках держказначейства, де два роки тому було порожньо, зараз дев'яносто п'ять мільярдів гривень, а тринадцять мільярдів доларів у золотовалютних резервах. Зовнішній борг скоротився на шість мільярдів доларів. Ціни і тарифи справді зросли, але уряд присягається, наступного року компенсувати їх буде головним завданням Кабміну.
Ми плануємо на наступний рік підвищення соціальних стандартів на дванадцять відсотків. В поточному році я визнаю про те, що нам не вдалося скомпенсувати ріст цін підвищенням соціальних стандартів. Це правда. Тому що сьогодні рівень інфляції складає сорок два відсотки. Нам вдалося підвищити соціальні стандарти тільки на тринадцять і дев'ятнадцять відсотків. Але в наступному році ми прогнозуємо, що підняття соціальних стандартів скомпенсує ріст цін і тарифів.
Критики теж не бракувало, але з депутатських вуст, чи не найбільше від президентської фракції.
Сьогодні в нас весь парламент є заручником ситуації, коли ваша фракція не проголосує за вашу відставку, у нас немає можливості отримати нового уряду. Чи можна так зробити, чи бачите взагалі можливість, що ви добровільно, інший Прем'єр-міністр зможе очолити уряд, який буде все ж таки більш користуватися довірою?
Я взяв на себе всю повноту відповідальності за самі непопулярні кроки в нашій країні, які ніхто не робив двадцять років. Ніхто. Я прийшов сюди не для власного політичного рейтингу, а для того, щоб провести реформи і рейтинг був нашої країни. Ви маєте повні конституційні повноваження поставити питання про відставку Кабінету Міністрів України, ставте і голосуйте. Я прийму рішення українського парламенту.
Я за це крісло не тримаюсь.
Питайте з мене за те, за що я відповідаю, попросив депутатів прем'єр, коли на нього посипались шишки за бездіяльність правоохоронної системи. А щодо енергетики відіслав до міністра Демчишина, призначеного за квотою Б П П. З ним Яценюк постійно конфліктує. Ображені депутати Б П П відповіли демаршем. Вони саме потягнулись до виходу, коли їхній колега Олег Барна схопив букет троянд і побіг до Яценюка.
Я хочу вам сказать, вы затронули.
Побитого Барну вивели із зали, а Яценюк, звертаючись до спікера Гройсмана, відкоментував.
Все хорошо, я тебя прошу. Ну, дебилов много, ну что?
Лідер фракції Б П П вибачився перед Яценюком.
Від імені фракції Б П П я приношу вибачення за неетичний і недопустимий вчинок депутата Барни. Думаю, що висловлю позицію всієї фракції, що заявлю, що ми засуджуємо його дії.
На цьому година уряду якось сама собою і завершилась.
Дякую за теплий прийом і до роботи по бюджету і по податковому кодексу.
Тим часом Барна, який почав збирати підписи за відставку уряду, пояснював, що своїм вчинком він викорінював велике зло маленьким.
Вчинок не, можливо, не європейський, але інакшим методом це зло не виконає. Я дуже боюся, щоб не було ще гірше, бо якщо він по-доброму не піде, його винесуть люди. Бо всі знають.
Троянди ви саме для Яценюка принесли?
Заготовка була якась у вас, ви знали?
Троянди ні, це троянди, які залишилися, як мали подарувати Томенкові на день народження. Та як він не з'явився, то подарували тому, хто заслуговує ще краще.
Барну тут же виключили з фракції, а регламентний комітет вирішив рекомендувати Раді видалити його з п'яти пленарних засідань. На поведінку депутатів Народного фронту, які не лише відтягнули Барну від прем'єра, але й добряче побили, ніхто зважати не став. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.